Всім привіт, дорогі друзі! В збірної України розпочинається жовтневий цикл матчів в Лізі Націй, де ми зіграємо проти Грузії та Чехії. Два домашні поєдинки відбудуться в Польщі. Ну і сьогодні в цьому відео ми анонсуємо матч Україна-Грузія, який відбудеться 11 жовтня. Сьогодні розбираємо нашого суперника. Звісно, в що вони грають, ви дізнаєтеся, де та коли дивитися матч, ви теж дізнаєтеся в цьому відео. Ну і в кінці гри дам свій прогноз на орієнтовний склад від Сергія Реброва, можливий на це протистояння. Ну і, звісно, прогноз глобальний на результат цього поєдинку. Ну і про ексклюзивну форму збірної України теж не забудемо. Тому перед початком, друзі, поставте вподобайку, це важливо для того, щоб більше людей побачили це відео. Так я буду бачити вашу реакцію на цей відос, тому ставте вподобайку, 2-3 секунди для вас, для мене це розуміння, що вам подобається мої відео. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відоси та прямі трансляції на нашому каналі. У п'ятницю 11 жовтня збірна України зіграє домашній матч проти Грузії. Це буде третій тур групового раунду Ліги Націй сезону 24-25. Будемо грати у місті Познань на стадіоні Енеа Арена. Стартовий свисток пролунає о 21:45 за київським часом. Де дивитися матч Україна-Грузія? Друзі, тут фактично нічого не змінилося. Матч Україна-Грузія можна дивитися на місцевих телеканалах суспільного мовлення, окрім OTT-сервісів. Я думаю, суспільне у вас точно є на ваших телевізорах. Також поєдинок покаже канал Megogo Sport. Ну і, звісно, ексклюзивно транслюватиме медіа-сервіс Megogo. Все це діло, якщо у вас є підписка на Megogo, ви зможете переглянути це протистояння. Ну і також на нашому YouTube-каналі стартує пряма трансляція о 21:00, де ми будемо розбирати склад нашої збірної, що там Ребров придумає на перший матч проти Грузії. Ну і, звісно, буду для вас під час гри коментувати матч. І після матчу ви отримаєте детальний огляд на це протистояння. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Разом будемо вболівати за нашу збірну. Збірній Україні, звісно, важливо перемагати в цьому матчі, тому що в нас 0 очок. Ми пам'ятаємо, що ми програли матч проти Албанії 1-2, ну і чехам 3-2 ми теж програли. Натомість грузини свої два стартові поєдинки виграли. 4-1 розтрощили чехів якраз, яким ми програли, і албанців 0-1 виграли. Ми ці поєдинки ще розберемо. В чехів є 3 очки, в албанців є, тому, друзі, завдання Сергія Реброва, як на мене, це дві перемоги. І іншого бути не може. Ми фаворити на папері цієї групи, але знаходимося на останньому місці. Непорядок, потрібно виправити цю ситуацію. Ну і цикл жовтневих матчів в Лізі Націй наша збірна розпочне в новесенькій формі Adidas. Все. Ми вже припинили співпрацю з Хомою, тепер переходимо і повертаємося до Адідасу. Підписали контракт з цією компанією на 6 років. Ну і ось така жовтесенька форма. Доволі стандартна насправді. Adidas тут нічого ексклюзивного для нас не придумали, звісно, окрім емблеми, там, можливо, і гасла.
Але і синя форма теж, в принципі, особливо не відрізняється. Особливо воротарську форму, якщо взяти, вона взагалі ідентична до воротарської форми, яка є в Бенфіки, наприклад, де грає Трубін, і в Реала, де грає Лунін. Тому наші голкіпери, в принципі, в збірну можуть приїжджати в своїй клубній формі і грати. Ну, єдине, що да, емблему, звісно, змінити доведеться, а так і для них буде звично, <laughs> в принципі, це все. Тому, можливо, для нашої збірної в цьому плані десь буде легше. Але насправді не в формі діло. Діло в нашій грі. Форму ми змінили, це добре. Візуально щось нове, звісно, через телеекрани додасться, але ми сподіваємося на результат. Форма – це класно, це добре, це повинні були зробити ще раніше, як на мене, до початку Ліги Націй, але тільки зараз змогли підписати контракт і домовитися. Але головне – це результат зараз. В цій новесенькій формі, я сподіваюся, що ця форма Adidas нам принесе результат. До речі, пишіть, як вам вона. Синя, можливо, вам більше подобається, чи то жовта, воротарська, як вам. Пишіть, мені, в принципі, нормально. Я вважаю, що нічого лишнього, можливо, хотілося якогось ексклюзиву для нашої збірної, але я вважаю, ми грою не заслуговуємо зараз на ці ексклюзиви від Adidas, тому будемо грати в такому стандарті. Мінімалізм мені, в принципі, більш-менш подобається. Тепер безпосередньо до матчу нашого України проти Грузії. Я думаю, ви вже бачили новину, що ми багато футболістів втратили. Насправді, нашої збірної зараз великі проблеми. Я такого давно не пам'ятаю, щоб в нас випадали, ну, фундаментальні футболісти для нашої збірної. Ну, наприклад, Бражко, той же Піхальонок, Малиновський, Ярмоленко, Степаненко відновлюється, він скоріше перший матч не зіграє. Зінченко не приїхав, Циганков, Миколенко, Лунін – це все футболісти, ну, більшість із них це фундаментальні гравці, які, в принципі, в основі цієї збірної мають грати. Натомість ми маємо новачків Калюжного, ми маємо повернення Буяльського, Криськів, Гуцуляк, Назаренко дебютує. Той же самий Різник повертається, Сваток повертається. Тобто є новачки, є футболісти, які грали, але вже не викликалися там пару разів. Тому, як мінімум, це цікаво подивитись на нашу збірну без досвідчених Ярмоленка, Степаненка, Зінченка того ж самого, без Циганкова і Миколенка. Чи зможуть повноцінно замінити інші гравці, які викликані на їхні позиції, оцих лідерів нашої збірної? Покаже тільки гра. Детальне відео, де ми розбирали наш склад, травми, причини, є на каналі, ви обов'язково його перегляньте, якщо пропустили. Ну і переходимо до рубрики Трансфермаркт, де ми оглядаємо склад нашої збірної, ну і, звісно, нашого суперника. Україна схудла, тому що в нас травми, і ми вже не 360 мільйонів, да, як це було місяць тому, а вже 260. Тобто ми втратили 100 мільйонів, натомість у нас є найдорожчий, це Судаков, Довбик, Забарний, Мудрик, до речі, впав в ціні, як ви бачите. Ну і він буде продовжувати падати, якщо він не буде основним в Челсі або в іншому клубі.
Трубін залишається, Матвієнко, ну, в топі. Ну і далі гравці там української прем'єр-ліги фактично всі, окрім Яремчука і Таловєрова та Сватка, які теж доєдналися, але ви самі бачите ціну того ж Калюжного 500 тисяч, да? Назаренко, Сваток, ми розуміємо, що, ну, ціна їх не така висока, але на ціну, звісно, дивитись не потрібно. 26,7 середній вік цього колективу, який в нас є, і 7 легіонерів всього-навсього в нашій команді. Переходимо до грузинів, друзі. В них ситуація, ну, ми бачимо, в них легіонерів тут 95%. 22 футболісти грають в зарубіжних чемпіонатах. В чому і різниця, чому Грузія досягає результату? А в нас зараз ситуація така, що провідні лідери, ну, деякі гравці не приїхали, так, з тих провідних чемпіонатів, і ми закриваємо по факту ці прогалини гравцями із УПЛ. В грузинів, ну, 174 мільйони на трансфермаркт коштує загалом їхній склад, який викликаний на цикл жовтневих матчів. Трошки досвідченіша команда, 27,3 середній вік. Ну і найдорожчі гравці, ми їх всі знаємо. Це Кварацхелія, Мамардашвілі, голкіпер, і Мікаутадзе, 20 мільйонів. Далі прірва. Тобто тут три фундаментальні футболісти в Грузії. І далі, хоча сказати по рівню гри, що там прірва, ні. Ці футболісти теж дають об'єм на футбольному полі. Тут потрібно і Кочорашвілі відмітити, який в останніх матчах і Чехії забив прекрасний гол, і албанцям забив прекрасний гол. Насправді, от гравець Леванте витащив грузинів в останньому матчі. Також того ж самого Китайшвілі потрібно відмічати. Чекветадзе дуже крутий атакувальний півзахисник. Гочелишвілі, гравець орендований в Шахтаря і грає в Копенгагені. Ну і інші там Какабадзе, Лочошвілі, наприклад, Цитаїшвілі, гравець, який ще належить київському «Динамо», але вже там давно не грав. Ну і головний тренер Віллі Саньйоль. Тобто ми бачимо, що на папері знову збірна України сильніша за нашого суперника, але по останнім поєдинкам, ну, там насправді прірва вже не в нашу сторону. Тому що останні наші перемоги це якраз на Євро проти Словаччини, коли Яремчук забив диво м'яч, і <laughs> перемога в товариському матчі проти Молдови. Це ще було до Євро. Матчі з Чехією, Албанією ми програли. Натомість грузини після Євро зіграли два матчі, їх виграли 4-1, 1-0. Очні зустрічі, що цікаво, між Україною і Грузією були востаннє офіційно ще в 2007-му ми зіграли, тоді Євро був відбір, там Україна виграла 3-2 і Грузія в себе вдома зіграла з нами 1-1. Товариський матч в 2015 році, тоді ми виграли 2-1, але це було давно. Зараз ми переходимо на Хускорт і розбираємо, в що грає збірна Грузії, тобто як нам, можливо, потрібно зіграти проти грузинів, так, щоб не пропускати, як Чехія. Ну і слабкі, сильні сторони цієї збірної, як їх взагалі можна розкривати, цих доволі якісних грузинів. Ну, рахунок 4-1 проти чехів, це був шоком для мене, якщо чесно, не очікував я, що грузини зможуть розтрощити, хоч і таких поганеньких, але все одно якісних чехів, які В цьому матчі володіли м'ячем, і це наша проблема, друзі. Ми можемо отримати ось приблизно таке саме, якщо зіграємо як збірна Чехії. Тобто, що робить Грузія? Зараз переходимо до їхніх плюсів. Вони, по-перше, грають три центральні захисники. Це в основному 3-5-2, тобто при захисті це 5 захисників, 3 півзахисники, ну і Мікаутадзе, Кварацхелія там попереду, вони змінюються позиціями. В основному Кварацхелія грає зліва, ліворуч, Мікаутадзе більше праворуч, але вони, звісно, дуже варіативні. В цьому матчі, ну, ми бачимо, більше ударів було в збірної Грузії. Але гра, ви подивіться, як грали чехи, чехи грали по фланам, і як грали грузини. Тобто вони не затримують м'яч в центрі поля. Грузія грає просто. Грузія грає на помилках суперника. Грузія грає тільки на контратаках. Ну, не то, що тільки на контратаках. Вони грають ефективно на контратаках. Вони всі свої моменти фактично доводять до удару. Оці контратакувальні моменти, де вони вибігають там 3 в 4, 3 в 3, інколи 3 в 2. А ці моменти вони в основному реалізовують. І так сталося з чехами, які не без гріха. Вони на початку гри брали ініціативу в свої ноги. Чехи створювали моменти. Перші 10 хвилин були повністю за чехами. Вони створили два моменти зі стандарту. І як тільки Чехія почала помилятися, Грузія почала їх ловити на контратаках. Тобто, що роблять грузини? Швидка доставка в останню третину поля. Тобто вони не затримують м'яч ось тут. Як ми це робимо, тримаємо це заради тримання в центрі поля. Вони ось в цій зоні м'яч забирають і відразу доставляють сюди, на половину поля суперника, і туди вриваються відразу трійка. Це Мікаутадзе, Кварацхелія і Чекветадзе частенько до них доєднуються. Це трійка дуже швидкісна, яка може любий захист просто пробігти, як на велосипеді проїхати. Що вони з чехами і робили? В принципі, перший м'яч вони забили на контратаці, коли Кварацхелія втік, заробив пенальті, вони його реалізували. Другий м'яч теж контратака, забивається гол. Два останні голи — це більше на шедеври схожі, тому що я б не сказав, що там прям контратакувальні дії. Третій м'яч — це більш комбінація була, де чехи вже посипалися. А четвертий м'яч, ну, це контратака, яка завершилася комбінаційним голом. Дуже класним закиданням від якраз Чекветадзе на Кочорашвілі, оцього футболіста. Дуже-дуже якісно він реалізував той момент. І чехи забили при рахунку 4-0. Це все, що чехи змогли зробити проти грузинів. Тобто, якщо грати проти Грузії в відкритий футбол, ну, не факт, що ти перетиснеш своїм контролем м'яча і володінням на половині поля суперника. Грузини дуже якісно захищаються, попри те, що в них немає там центральних захисників рівня топ-5 ліг, але там є організація, там кожен футболіст знає, що робити на футбольному полі.
І за рахунок організації, за рахунок якості контратак, Грузія змогла перебити і перестріляти в цьому матчі чехів і виграти в підсумку цей матч без м'яча фактично. Тобто їм той м'яч в центрі поля і контроль не потрібен. Що не скажеш про матч проти Албанії? Тут зовсім інша була гра, тому що Албанія — це теж закрита команда. Ми проти них грали, ми знаємо, що вони дуже добре теж вміють грати на контратаках. І насправді ми побачили тут матч, де в Грузії вже не було такої кількості контратак. Грузини, вони сильні в цьому компоненті, албанці зрозуміли це, побачили останні матчі, що з ними буде, якщо вони будуть володіти м'ячем. Тому тут якби особливо володіння ні в кого не було. Тут 50 на 50 гра, але ви подивіться на теплову карту. Чому Грузія в цьому матчі грала вище? Тому що обидві команди грали низько, тобто вони грали в основному від своїх воріт. Що робили албанці, давили на півфлангах, і що робили грузини. Грузинам уже важко було по флангам розбивати захист Албанії. І вони давили саме через центр, били з дальньої дистанції. Тобто було багато дальніх ударів, ми бачимо, що вони й намагалися робити. І в підсумку Грузія показала себе як різнопланова команда. Тобто як команда, яка не тільки може грати там другим номером на контратаках, а вони можуть грати навіть ось так, доторкатися м'яча більше, ніж суперник, і вигравати матчі. Вигравати рівні матчі. Вони виграли за рахунок дальніх ударів. Тобто дальній удар залетів якраз від цього півзахисника Кочорашвілі, який забивав чехам теж хороший гол головою. Тут він з дальнього удару так влучив. І плюс не просто, що він там отримав якийсь простір, він сам його створив, той простір собі, обігравши двох футболістів в центрі і пробивши там з 25 метрів, забив переможний гол в кінці гри. І Грузія виграла рівний нічийний матч. Тобто, ну, ніхто не вирізнявся. Албанці, єдиний їхній мінус – це те, що вони жодного разу в площину не влучили. І грузини навіть в такому футболі закритому переграли свого суперника. Це говорить про їхню різноплановість, що вони не тільки можуть на контратаках вибігати, на чистих м'ячах, на просторі грати. Ні, вони можуть навіть на короткому просторі розігрувати. Доволі технічна команда. Тому нам потрібно брати до уваги оці всі моменти і, звісно, закривати важливих футболістів. І грати організовано. Тобто, якщо ми будемо грати як чехи, нас розіб'є Грузія на контратаках, у нас шансів там не буде, тому що грузини виграли всього-навсього в албанців 0-1 і не забили більше, тому що в них не було простору в цьому матчі, не працювало, вони тисли тільки через центр. Тому грати з грузинами в тотальне володіння м'яча ми не можемо. Це може робити тільки збірна Іспанії, яка єдина розтрощила Грузію 4-1. Думаю, ви пам'ятаєте той матч, і то іспанці якось напрягалися, ні, хоча в них тоді за матч було 35 ударів по воротах Грузії. Але це збірна Іспанії. Це іспанці, які вміють грати в контроль м'яча, які цей контроль м'яча конвертують в забиті м'ячі. Ми це не конвертуємо в забиті м'ячі, ми просто його тримаємо. Тому в цьому матчі я хочу від Реброва бачити якийсь гібрид.
Гібрид, я розумію, що ми не можемо повністю закритися, віддзеркалити, наприклад, схему теж три центральні захисники зіграти, наприклад, як албанці зіграли проти грузинів. В принципі, більше гра заточена через центр і хто кого передавить дальніми ударами. Це ми теж можемо з цим бадатися, але збірна України не вирізняється особливою кваліфікацією гри в захисті. На жаль, ми можемо якісно захищатися тільки проти топів, які тиснуть, і по-іншому ми грати з ними не можемо. Проти грузинів, ну так не вийде. Грузія не буде грати відкритий футбол. Вони нам м'яч віддадуть. По-любому в нас буде більше володіння м'яча, і тут Сергію Реброву потрібно буде доводити все до максимуму, тобто максимально реалізовувати свої моменти. Якщо ми цього не будемо робити, Грузія нас рознесе на контратаках. Це просто 100%. Бо ми побачили Грузію ефективну в грі проти топів на контратаках, і ми побачили Грузію ефективну в грі на рівних. Тобто, коли обидві команди володіють м'ячем і намагаються створювати моменти рівноцінно в позиційних атаках. Грузія тут теж конкурентно здатна, але в них є певні проблеми при такій грі. І матч проти Албанії це продемонстрував. Тут уже нема 4 забитих м'ячів, бо нема простору. Просто не давайте простору грузинам. Віддавайте їм теж м'ячик, вони будуть помилятися. Помилки ці потрібно використовувати. Це команда не без гріха, в них не дуже якісний захист, топові збірні це показують. Там просто неймовірні сейви, Мамардашвілі інколи бували. Якби, да, ну і різні теж казуси траплялися, якимось дивом рятували ситуацію. Але, наприклад, матч проти Іспанії і матч проти Туреччини, насправді, на Євро показав, як проти них можна зіграти. Якщо ми зіграємо приблизно як албанці, наприклад, да, але додамо краще в реалізації, і в нас якісніші футболісти в атаці, або якщо ми зіграємо там як Туреччина теж, в принципі, яка ловила на контрі грузинів, то шанси у нас будуть. Ну і переходимо до орієнтовного складу. От, на мою думку, як зіграє Сергій Ребров проти грузинів, яка буде стартова одинадцятка? До речі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, ну, як зіграє Сергій Ребров проти Грузії, або як потрібно зіграти, в яку схему, з якими футболістами, на вашу думку. Ось мій варіант. Насправді, варіантів тут не так багато. Стартова одинадцятка виглядає в мене таким чином. Анатолій Трубін в воротах, я думаю, що він зараз точно номер один. В центрі захисту, я думаю, що Сергій Ребров поставить Забарного та Сватка і переведе Матвієнка на позицію лівого захисника, тому що в нас нема Зінченка і в нас випав Миколенко. Це два, в принципі, футболісти, які грають на цій позиції. Да, є Михайличенко, але Михайличенко, він ефективний, ну, в Поліссі, в УПЛ, але, ну, він уже достатньо давно не грав на високому рівні, там рік-два. Тому я вважаю, що Матвієнко, його можна повертати на цю позицію, і він тут достатньо ефективний, він мені подобається тут найбільше і подобався раніше, тому що він давненько вже теж не грав на цій позиції. Справа, я думаю, буде Конопля, тому що, скоріш за все, буде взаємодія з Зубковим. Тобто я думаю, що вінгером буде Зубков, а правим захисником Конопля, і за рахунок зіграності ці футболісти будуть доповнювати одне одного, тому що ставити, да, зараз більш в якісній формі Гуцуляка під Коноплю, ну це таке собі. Тому я думаю, що Ребров буде ставити на зв'язки саме. В центрі поля, друзі, все-таки вважаю, що зараз варіантів особливих у нас немає.
Судаков-Шапаренко, тому що, ну, повипадали і Маліновський, і Бражка немає зараз, і Піхальонка нема, тобто особливої варіативності. Є Буяльський, можна, в принципі, але це більш проатакувальний футболіст, я думаю, більше на другий тайм. Ну і це все зв'язувати, скоріш за все, буде Криськів. Я не думаю, що відразу вийде Калюжний. Степаненко ми бачили, що він тренується, він не в загальній поки що групі, індивідуально, але він, можливо, буде готовий проти чехів. Натомість є от варіант з тим самим Калюжним і Криськівим. Калюжний, ну, це повний дебютант, Криськів — це все-таки футболіст, який має взаємодію з Судаковим, який, ну, на позиції опорного грає в Шахтарі. І плюс, я думаю, Україна буде володіти ініціативою, а Дмитро Криськів – це футболіст під контроль м'яча, під атакувальні дії. Більш логічна опція поставити Дмитра в пару з Шапаренком та Судаковим. Ну і Вінгером Мудрик. Я не думаю, що тут ми побачимо несподіванки, там Кабаєв чи то Назаренко, наприклад, да, скоріше Мудрик вийде на поле. Ну і Артем Довбик, який зараз в неймовірній формі, ну як в хорошій формі знаходиться, забиває фактично в кожному матчі. Тому моя стартова одинадцятка ось така. Не думаю, що ми будемо дзеркалити грузинів, грати в три центральні, хоча можна було б зіграти Забарний, Сваток, наприклад, і Матвієнко. Зліва поставити Михайличенка латералем, справа чи то Тимчика, чи то Коноплю. В півзахисті ми теж можемо поставити от приблизно таку трійку. І двійку атаки я б, наприклад, поставив Мудрика і Довбика. Мудрик – це теж швидкий футболіст, тобто це гравець, який може робити ті ж самі функції, які робить Кварацхелія в Грузії, да? А Довбик – це такий фактурний форвард, який може зачепитися і відігратися на того швидкого Мудрика. Тому є над чим подумати Реброву, але я думаю, що він не буде відходити від отакого базового налаштування для нашої збірної. І це буде гібрид, скоріш за все, ми не будемо вже так довго тримати м'яч. Я сподіваюся на це, тому що якщо, знову ж таки, ми будемо це робити, ми приречені на провал, ми приречені на втрати м'яча на половині поля суперника, де нас будуть грузини ловити на контрах, а їм багато ударів для цього не потрібно. Їм там 5-6 моментів, вони 2-3 м'ячі свої заб'ють і далі просто відзахищаються. А в нас дуже великі проблеми з позиційними атаками. Ми дуже погано створюємо ці моменти. Плюс до того ми втратили багато якісних футболістів зараз в запасі. В нас резерв реально схуд. У нас в резерві зараз не так багато футболістів, які можуть з лавки вийти і точно рівноцінно замінити того футболіста, який виходить з основи. Тому нам потрібно сподіватися на цю стартову одинадцятку, друзі, яка повинна давати результат. Тому, ну, я прогнозую в цьому матчі мінімальну перемогу збірної України. Я все-таки вважаю, що Грузію можна переграти, якщо зіграти з ними розумно, не так, як грали чехи. Просто, якби, да, йдемо вперед, втрачаємо м'яч і нас ловлять на контрі. Ну, Україна має все-таки робити висновки і вчитися на чужих помилках, на помилках тієї ж самої Албанії, на помилках Чехії, якщо це все скласти разом.
То можна зіграти проти грузинів грамотно, можна зіграти трішки менше з м'ячем, але трішки більше з моментами, реалізувати їх і все. Тим більше, от зараз хто може бути лідером збірної? Я вважаю, повинен бути лідером збірної Забарний. Це людина, яка має повести за собою команду. В нього є лідерські якості, я це бачу. І, в принципі, це футболіст, який, ну, він дуже спокійно реагує на всі епізоди, неважливо, виграє команда, там програє команда, він дійсно демонструє впевненість в своїх діях навіть. Тому я вважаю, Забарний має брати на себе ініціативу. Друге, це, ну, Михайло Мудрик, друзі, це футболіст, який може робити різницю на фланзі. Те, що він десь неякісно реалізовує свою швидкість, але він має цю швидкість. За рахунок дриблінгу швидкості він може кілька футболістів пройти. І далі вже від нього залежить, що він буде робити далі. Це пробивати чи то віддавати. Головне йому робити це якісно. І підігравати з ним. Є кому підігравати. Судаков, який знаходиться в класній формі. От Судаков, який забив 4 м'ячі в УПЛ, на нього я зараз сподіваюся, тому що це людина, яка має вести гру, просувати м'яч. І ми побачили Судакова як гравця, який може завершувати моменти. В минулих матчах за збірну, в останньому матчі він забив саме. За Шахтар він зараз забиває. Тобто ми побачили Судакова, який більш корисний отам попереду, а не коли він, бляха, розганяє атаки в опорній зоні. Там він не дуже корисний. Це може робити і Шапаренко, і Дмитро Криськів насправді для цього вийде на футбольне поле. Тому я вважаю, що в нас є варіативність. Артем Довбик – це людина, яка може завершувати епізоди, як сам взяти м'яч протащить, що він продемонстрував за Рому, в одну харю зараз тащить цю мертву команду, так і завершити епізод з подачею з флангу. Тут все буде залежати, як якісно ми будемо подавати на нього. Да? Той же Шапаренко, Судаков, Мудрик, Зубков, люди, які повинні це робити. Тобто, от, ну, в мене от 4 футболісти, навіть 5. Це Трубін, Забарний, Судаков, Мудрик, Довбик. Це люди, які мають робити різницю. Ну, в основному це Мудрик, Довбик, Забарний, Трубін, тому що це люди, які грають в топових чемпіонатах з шаленою інтенсивністю. Тому що Судаков ще такого досвіду не має. Я покладаю надії саме на цих футболістів. Якщо вони випадуть, якщо більшість із них випаде, ну, то з нас знову буде героєм матчу Трубін, або, не знаю, або взагалі його не буде, ми знову зіграємо сірий матч, будемо провалюватися, нас будуть ловити на контрах. Я надіюсь, що цього не буде. Ставлю на 2-1. В гіршому випадку ми зіграємо нічию. Тобто, ну, меседж в мене такий: Україна не програє Грузії. Оце головний прогноз на це протистояння. Я вірю в те, що Ребров зробить висновки, і в те, що футболісти заграють по-іншому. І от якраз оці травми, можливо, допоможуть розкрити пару футболістів в цій збірній нових, і буде певна свіжа кров влита в національну команду. Я на це дуже сподіваюся. Тим більше опції з запасу, Гуцуляк, Назаренко з форми, це для них шалена можливість зараз показати себе на рівні от національної збірної. І думаю, що і Буяльський теж буде вмотивований виходити за збірну. Варіанти є. Якщо збірна України не виграє цей матч, якщо збірна України програє це протистояння, це буде говорити тільки про те, що Сергій Ребров не зробив висновки, і, ну, дивлячись, як ми, звісно, програємо, якщо це станеться.
Давайте так. Ну, вже можна буде говорити про те, що Ліга націй провалена, тому що програти там, да, не виграти три матчі поспіль в такій Лізі націй, в такій доволі, ну, нескладній групі, давайте говорити прямо. Ну, це провал. Тому Сергій Ребров дійсно наражає себе на великий хейт зі сторони і там моєї сторони, і інших людей, які вболівають за збірну України. Тому це для нього, я думаю, от останній шанс. Матч проти Грузії продемонструвати, що ми можемо переламувати такі контратакувальні команди і грати якісно проти них. Пишіть, друзі, свої коментарі обов'язково, як збірна України зіграє. Ваш прогноз на матч проти Грузії. Чи зможе Україна виграти, програє, зіграв нічию, Реброву потрібно давати шанс, не потрібно. Всі ваші думки. Ну і стартова одинадцятка від вас хочу теж бачити в коментарях. Можливо, ви щось цікавіше придумаєте, ніж я. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, чекаємо вже на старт збірної України в третьому турі. Всіх запрошую на стрім, підпишіться зараз на телеграм, щоб не пропустити посилання на старт прямої трансляції, на виходи відео, на огляди в телеграмі. Це швидше відбувається, ви швидше отримаєте посилання. Ну і, звісно, новини по українському та європейському футболу в нашому ТГ ви отримуєте регулярно. Тому підписуйтесь, чекаємо на матч, всіх запрошую на стрім. До нових зустрічей, бажаємо гарного результату команді Сергія Реброва.